Христос рождається. Роздуми на сьогоднішній день. Чи ми розуміємо своє призначення у житті? Ми розуміємо дуже часто призначення кожної речі, яка є в нашому житті. Для прикладу, зараз я сиджу в автомобілі. Яке призначення автомобіля? Призначення автомобіля є допомагати нам пересуватися, допомагати нам досягати якихось пунктів призначення, тобто створювати умови для того, щоб ми могли подолати ту чи іншу відстань. Ми живемо в будинках. Яке призначення є будинку? Призначення будинку є те, щоби в ньому проживати, щоби надавати нам умови нормального, звичайного людського життя. Призначення школи є навчати, призначення лікарні є лікувати, призначення стола є для того, щоб за ним сидіти, призначення ложки є для того, щоб нею їсти, призначення ножа є для того, щоб ним різати хліб чи щось інше. Ми знаємо призначення всіх речей, які є в нашому житті. Але коли запитаємо себе, а яке є моє призначення в житті? Для чого я покликаний? Часто ми собі не задаємо цього питання, і в цьому є проблема, що багато з нас живе в цьому світі, не знаючи свого призначення. Тому пізнати себе, пізнати своє місце в цьому світі, до чого мене покликав Господь Бог, що я маю звершити в своєму житті. Чисто по-світськи людська філософія навчає, що людина, зокрема чоловік, має в своєму житті посадити дерево, побудувати будинок і виростити дітей. Це і таке земне розуміння людського призначення. А яке призначення з точки зору віри? З точки зору віри є призначення в нашому житті прожити це життя, спасти себе і спасти людей, які є довкола нас. Ми маємо стати причиною спасіння і добра, просвічення іншої людини. Ми маємо зрозуміти, що ми маємо бути тим світлом для цього світу, тому що якщо ми є віруючі люди, християни, ми кажемо і молимося, зокрема на таїнстві вінчання: всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. В момент хрещення наша людська природа зодягається у Божу природу, в природу Ісуса Христа. І з того моменту ми маємо стати тими, які відображуємо життя Христа в своєму житті.
Чи ми розуміємо наше призначення? Це глибоке призначення бути відбитком Божого світла в цьому світі. Зокрема, найперше самим отримати це Боже світло в наше життя, просвітитися цим світлом, як кажуть святі отці, і потім це світло випромінювати в цей світ. Тобто бути представниками Бога, тими, які живуть Богом, живуть з Богом і живуть в Бозі. Це є наше призначення. Бути тими, які живуть з Богом, які цього Бога показують іншим людям. Це є наше призначення, і через це призначення ми осягнемо мету нашого життя. А яка є мета нашого життя? Не здобути статки, не осягнути славу, не здобути щось інше земне, але спастися для вічного життя, яке нас чекає. І коли ми спасемося, як кажуть святі отці, довкола нас спасуться тисячі. Це є наше призначення. Подумаємо сьогодні над тим, чи ми розуміємо це призначення і чи ми працюємо над тим, щоб це призначення зреалізувати в нашому житті.